Наближаємо перемогу разом. Благодійний ярмарок на шкільному подвір'ї села Радісне – це завжди весело, цікаво та смачно. З початку війни шкільна родина вже не вперше проводить подібні заходи, адже й головна їх мета – об'єднати максимально велику кількість людей навколо збору коштів для українських захисників.
Сьогоднішній захід, він говорить про те, що наші дітки займаються потужно волонтерською діяльністю, тому що сьогодні ви перебуваєте у одному закладі освіти нашої громади, але ось такі заходи постійно організовуються усіма учасниками освітнього процесу нашої територіальної громади.
Серед жителів Щиборівської громади чимало відважних воїнів, які стоять на захисті держави. Тож дбати про забезпечення їх усім необхідним – пріоритет кожного.
Багато наших випускників, односельців воюють на передовій. Вони відважні, сміливі хлопці. Вони ведуть свою роботу, а ми на своєму учительському, учнівському фронті проводимо свою роботу, підтримуючи наших хлопців.
Печиво, тістечка, торти – і це далеко не все, що пропонували придбати школярі під час благодійного ярмарку. Кажуть, у випічку вкладали найголовніші інгредієнти – побажання для українських воїнів.
Я пекла рогалики. Я хотіла, щоб ці гроші зібрати на ЗСУ, щоб ми перемогли.
Я пекла вафлі для наших хлопців. Я додала саме інгредієнт – це перемогу нашу, що ми швидше перемогли. Наші хлопці вернулися додому.
Ці гроші підуть на армію, і наші воїни обов'язково переможуть.
Не проходять повз ярмарку й мешканці села. Кажуть, ініціативу, покликану наблизити перемогу, потрібно підтримувати. Разом з тим, це чудова можливість поласувати та пригостити рідних домашніми смаколиками.
Дуже ми вдячні дітям, що старалися. Багато є діти, що тут прямо в шкільній їдальні готували. І я так і старалася більше купувати те, що діти своїми руками.
Ну, бо це робота дітей, і це для воїнів підуть кошти.
Не ярмарками єдиними. Щиборівська громада – одна з тих, де активно долучаються до всебічної підтримки українських захисників.
Адміністрація нашої сільської ради, зокрема наш сільський голова Іван Болюх, він завжди не стоїть осторонь проблем військових. Також Іван Дмитрович безпосередньо бере участь у тому, щоб, наприклад, знайти якісний автомобіль для військових.
Лише за один ярмарок учні Радісненської школи зуміли зібрати майже 20 тисяч гривень. Усі кошти витратять на придбання комплектуючих для автівок, які допомагають українським бійцям наближати перемогу.
Чи вірите ви в народні прикмети, якщо так, то які?
Чесно, не вірю.
Чому?
Ну, вважаю, що колись давно просто були люди, які не мали достатньо інформації про світ, про природу, можливо, про космос, тому й були прикмети, а зараз.
Та чесно скажу, їх є дуже багато всяких різних. Ну, наприклад, не можна виносити сміття на ніч, тому що грошей не буде, <laughs> чи щось там таке. Ну, якщо чесно, не сильно звертаю на це увагу.
Віру. Ну, як і сіль розсипав, то до ссори було, а як віник поставила, то в житті не везло. А як через поріг давала ввечері, то маленька дитина в мене вночі часто не спала.
А почему бы и нет?
А які?
Ну, я знаю, я так иногда, вот, когда сплю, когда что-то приснится, то я сопоставляю все, и потом получается, что правда.
Всякі. Якщо кіт дорогу перебіжить в полу, значить удача буде.
Да, вірю.
Які?
Ну, якщо кіт чорний перебіжить дорогу, мабуть, буде удача. Ну, якщо з вечора сонце сідає червоно, то на рано буде мороз.
Взагалі-то ні.
А чому?
Я науці більш довіряю, а не прикметам.
Ні, <laughs> ні в що не вірю. Чому?
Ну, тому що я користуюся якоюсь більше наукою, доказами. Ну, а те, що висмактане з пальця, бо так сказала якась баба Килина, то я не вірю.
Чи вірите ви в народні прикмети? Якщо так, то які?
Ні, не вірю.
Чому?
Ну, тому що вони в основному придумані на побутовому рівні. Ну, наприклад, колись в мене був з сестрою спір, що чому не можна зі стола рукою стирати хліб. Вона каже, ну, не буде грошей. Каже, то неправда. Через декілька років по телебаченню побачив сюжет, що не можна рукою стирати хліб, тому що можна затиску загнати в руку і буде інфекція. Ну, так, решту, то просто видумка і все.
У рамках 11-го туру на Київщині зустрілися футбольний клуб «Нива Бузова» та Хмельницьке Поділля. На початку матчу команди демонстрували сумбурний футбол, однак господарі поля на 7-й хвилині опустили м'яч на газон та показовою атакою в декілька передач відкрили рахунок. Далі було багато боротьби у центрі поля. На 36-й хвилині хмельничани заробили пенальті, яке впевнено реалізували та зрівняли цифри на табло. У другій половині гри 11-метровий штрафний пробивали господарі поля та на 57-й знову вийшли вперед. Поєдинок так і закінчився за рахунку 2-1 на користь футбольного клубу «Нива Бузова».
Емоції дуже погані. Ми програли гру, ми не можемо набрати очків, у нас багато нічих. Нам потрібно вигравати, а ми допускаємо дуже багато помилок.
В Ужгороді харківський «Металіст» приймав волочиський «Агробізнес». З перших хвилин гості домінували та створювали небезпечні моменти. На 17-й хвилині завдяки помилці гравця «Металісту» відкрили рахунок. На 39-й «Агробізнес» подвоїв цифри на табло. Після прострілу з лівого флангу захисник харківського клубу зрізав м'яч у свої ворота. У другій половині поєдинку господарі активізувалися та на 62-й хвилині ударом в дальній кут воріт відквитали один м'яч. Однак зрівняти рахунок харків'янам не вдалося. У підсумку 1-2 і «Агробізнес» заробив плюс 3 залікові пункти до турнірної таблиці.
Виграли це. Для нас це дуже добре, тому що якби, у нас є своя ціль перемагати в кожному матчі. А що стосується «Металіста», ще раз повторюся, що дуже хороша команда, перспективна, тому що є дуже хороша молодь. Бажаю команді «Металіст» успіхів в дальнішому.
У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та Закарпатський «Хуст». Старт гри видався невидовищним, однак на 14-й хвилині після подачі з кутового «Епіцентр» повів рахунку. А вже через 2 хвилини гості зрівняли цифри на табло. Далі домінували господарі поля. Реалізувати свої моменти вдалося лише у другій половині гри. На 48-й хвилині з 11-метрової позначки гравець команди із Кам'янця відправив м'яч у сітку воріт. А вже на 54-й хвилині «Епіцентр» зробив перевагу в два м'ячі, після чого голів вболівальники більше не побачили. У підсумку 3-1.
Трошки мене, ну, турбує те, що такі 100% гольові моменти ми не використовуємо. Ну, для впевненості, розумієте, для того, щоб мати впевненість хорошу, треба забивати такі. Що стосується гри в захисті в другому таймі, то, ну, я задоволений. Да, там були такі шарам, такі, знаєте, маленькі нюанси, але я загалом задоволений.
За результатами 11-го туру футбольний клуб «Поділля» з 8-ї позиції опустився на 9-ту сходинку у турнірній таблиці. «Епіцентр» піднявся з 5-го на 4-те місце. «Агробізнес» нині лідирує серед команд Хмельниччини. З 4-ї сходинки піднялися на 3-ю позицію першої групи. Нікіта Валівоць, Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».
Hadi, Muhammad Ali, and Wade Vieira all have it exactly the same, 29-28. All have it for the winner by unanimous decision, Dmitry Gritsenko.
Шепетівчанин Дмитро Гриценко здобув дев'яту перемогу на професійному рівні у змішаних єдиноборствах. Для спортсмена цей бій був дев'ятим поєдинком у кар'єрі. Боєць із Шепетівки підійшов до поєдинку без поразок у професіоналах. Суперником був американець Джастін Монталво, який до зустрічі з українцем мав у своєму активі 5 перемог та одну поразку. Три раунди по 5 хвилин, в кожному із яких Дмитро виглядав переконливіше за свого суперника та переміг за рішенням суддів. У записках рефері підсумковий рахунок 29-28. У своєму інстаграмі український боєць прокоментував тріумф.
Справа зроблена. Дякую всім, хто боронить Україну. Дякую всім за привітання.
Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».